Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні я буду малювати. Вірніше, я викладу це відео сьогодні, а намалював я це ще як 3 місяці тому. Да. Оскільки ви вже бачили мої ну просто неперевершені шедеври у вигляді прев'ю, якби малюнки оцінювали мовною системою, то це була б тверда А1. Ну хіба що окрім цих красунчиків, їх би оцінили на А2. Одним словом, я розпочинаю цю рубрику, щоб навчитися малювати. Будуть і інші подібні рубрики, але поки що тільки ця. Перед початком напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я намалював. Вподобайка і підписка, якщо ж вам сподобається мій контент. Я буду малювати незвичного персонажа з мультсеріалу "Совиний дім", а саме короля. Він же король Клоуторн, він же король демонів, як він сам себе називає. Ну погляньте на нього, ну як його не затискати і не попестити? Скажіть, заманливо. Гаразд, перейдімо до малювання. Взявши фотку короля, розмістивши його на полі, я прийнявся для початку перемальовувати, бо більше мені й не дано. Доки я малюю, побазікаємо. Чому я саме обрав цього персонажа? Бо він мені дуже сподобався. Можна сказати, це мій улюблений персонаж. І плюс для малювання він досить простий, бо має невелику палітру кольорів. До речі, рекомендую до перегляду мультсеріал "Совиний дім". Дивіться його в нашій озвучці. Обіцяю, ви не пошкодуєте.
О, Кіт, це ти дарма сказав. Якщо їм не сподобається серіал, то обіцяю, вони тебе в ліс вивезуть за брехню.
Вибачте, параноя вирішила свої 5 копійок ставити. Ну що ж, ось таким вийшов наш Клоуторн. Від ідеалу малюнок ще далеко, але при цьому вийшов ще й непоганий, я думав, буде гірше. Трішки ноги з'їхали, хвіст чомусь замалий, і медальйон на нашийнику чомусь трохи вбока скотився. Але попри це малюнок мені подобається, як в принципі і все, що я роблю. Ну але зрештою я це відео роблю, щоб почути вашу критику. Напишіть в коментарях, як вам малюнок. Як ви зрозуміли по довжині відео, це ще не все. Як ви знаєте, я ну просто високоінтелектуальна істота. Якщо подивитися мої відео, це навіть неозброєним оком побачиш. Так от, прийшла у мою голову ідея намалювати Клоуторна в костюмі покоївки.
У мене лише одне питання до людей. Ви якого біса подуріли на цих костюмах? Ви що, збочинці? Зараз мала б грати одна із пісень гурту Рогатої жаби. Але, скоріш за все, за одну із пісень я отримав жбан від Ютубу. Тому вибачте. Але перед тим, як почати малювати, я вирішив спочатку поглянути, як все ж таки виглядає костюм покоївки. Я приблизно собі уявляв як, але хотів просто пересвідчитись. Значить так, костюм покоївки. Ну але окрім звичайного костюму, мені, звісно ж, попадалися й сильно відверті фото. Ну але сильної відвертості нам не треба, нам треба щось на рівні плаща пальто. Тут мав би бути фрагмент з пісні «Плащ пальто», але, повторюсь, Ютуб би його знову заблокував. Ну гаразд, от що в мене вийшло. Ну і зробив я його, звісно, невдоволеним. Ну бо кому сподобається, щоб з нього насильно робили фембоя. Я врахував всі помилки минулого малюнку, тому вийшло ось так. Мені малюнок дуже сподобався. Буду сподіватися, що вам він сподобається також. Ну а тепер останній малюнок. Далі зрозуміють тільки ті, хто грав в Squad Busters. В грі є 4 класи персонажів. І з кожним новим класом персонаж отримує якийсь цікавий зовнішній вигляд. І я вирішив відтворити всі ці класи на королі. До речі, я зробив відео, де оцінював гру Squad Busters. Після перегляду цього відео можете подивитися ще й те. І щось таке у мене вийшло. Як на мене, це просто бомба! Ну і окрім самого зовнішнього вигляду, я для персонажа ще й прописав певні вміння, якби його додали в гру. Перший клас – дитя. Як його б всі назвали, маленька бубочка. А як сказав би Клоуторн?
Я тобі не бубочка!
Бубочка.
Гаразд.
І перше вміння – це домінування. Чим більше персонажів у загоні, тим сильнішим стає король. Один персонаж дорівнює плюс 1% до загальної атаки. З класом класичний він би мав таку навичку. Крики титанів. Клоуторн активовує крик, який б'є по радіусу. Якщо в радіусі є вороги, вони збиваються з ніг. Третя навичка – жага до миру. Король надає всім персонажам загону щит, який поглинає 20% від загального удару. І остання четверта навичка – світло надії. Коли помирає персонаж загону, то король демонів вихоплює його душу і перетворює на кульку світла. Якщо її підбере загін, то отримає часткове лікування. Якщо її підбере ворожий загін, то кулька надується і вибухне, знерухомивши ворожий загін. Як я й казав раніше, малюнки мені подобаються. Но питання, чи сподобалися вони вам, напишіть в коментарях.
Ну що ж, люди, буду сподіватися, вам такий формат сподобався. Напишіть в коментарях, як вам мої малюнки. Можливо, напишіть, де я припустився помилок. Поставте вподобайку, якщо ж вам це відео сподобалося. Щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!